Друзі, всім привіт! Blast мнувся, мнувся і нарешті виклав запрошення на закриту кваліфікацію до BLAST Bounty Spring дві тисячі двадцять п'ять. тридцять дві команди тут зіграють, і серед них будуть NAVI, B eight та sdy з командою ENCE. Тому вирішив записати для вас коротеньке відео чисто по цьому турніру та по цій новині, більш ні по чому. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео, щоб максимально його підтримати, та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку, спонсорам на Ютубі за підтримку, тому давайте розбиратися, що це таке. А BLAST Bounty Spring дві тисячі двадцять п'ять – це буде турнір на вісім команд, який пройде у Копенгагені і матиме призовий фонд у п'ятсот тисяч доларів. На закритій кваліфікації до цієї події зіграють тридцять дві команди з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте січня. Вісім найкращих, власне, і проходять на LAN. Це буде просто single elimination сітка, де всі матчі у форматі Best of three, тобто просто два раунди зіграють команди і визначать вісім найкращих колективів. Цікавим компонентом цього турніру є те, що команди з нижчим посівом обирають собі суперників з вищим посівом. Не знаю, як це точно працюватиме, я не знайшов цієї інформації, але з того, що я зрозумів, будуть останні шістнадцять команд за рейтингом Valve обирати собі суперників з перших шістнадцяти команд за рейтингом Valve. Тож, дивимося, хто в нас тут пройшов. Всі топи, двадцять вісім найкращих команд станом на друге грудня в рейтингу Valve, але не двадцять вісім, тому що запрошення також отримала Furia Female, але вона не може отримати це запрошення, бо й основний склад Furia також отримав його. Тому мусили організація Furia від одного запрошення відмовитися, і через це Мейті отримали своє місце, попри те, що вони були нижче. Однак все ж одна жіноча команда тут зіграє, це Imperial Female, бо основний склад цієї організації він не проходив у топ двадцять вісім і навіть в топ тридцять. Тому Imperial Female – це жіноча команда, яка зможе зіграти на закритій кваліфікації, і враховуючи те, що матиме один з найнижчих посівів, вона ще зможе собі підібрати якогось умовно зручного суперника, хоча, звісно, там дуже легких для них точно не буде опонентів. Загалом мали бути двадцять вісім команд з рейтингу Valve, але їх стало тридцять через те, що Blast не змогли знайти чотири команди, які були б запрошені згідно з правилом Wildcard. Тобто організатор має можливість запросити команду, яка має трьох гравців, які протягом останніх двох місяців були у топ вісім рейтингу Valve, або якщо команда виграла один tier один турнір протягом останніх дванадцяти місяців. Щось одне з цього, і на даний момент на Counter-Strike сцені є тільки одна команда, яка підходить під ці критерії, хоча б під один з них, це Falcons, адже в них там буде Ніко, в них буде Magisk і ще один гарантовано гравець з топ вісім, я впевнений, що вони когось такого візьмуть. Ще одне wildcard запрошення вони притримали, надіються, що буде ще якась команда. Я ставлю на Маус насправді, я думаю, що вони можуть втратити ядро, Але матимуть все рівно трійку з гравців, які були в топ вісім за останні дванадцять місяців. Ну і два з чотирьох запрошень Wildcard, вони пішли просто в рейтинг Valve, і через це запросили Blast топ тридцять команди, а не топ двадцять вісім, як планувалося з самого початку. Саме цей турнір буде першим тир один турніром у дві тисячі двадцять п'ятому році. Закрита кваліфікація вже приваблює дуже багато уваги, тому що, ну, всі найкращі команди. Це фактично як Blast Spring Groups, які були раніше, але тепер це буде онлайн. Та тут будуть брати участь не лише команди-партнери. Тож я думаю, що буде доволі цікаво. Принаймні, я думаю, що одна з якихось команд нижчого рівня точно пройдуть далі. Зокрема, це хороший шанс для B eight, бо їм потрібно якось чіплятися. Це їхня реальна можливість трошечки піднятися в рейтингу, бо на даний момент вони вже дуже сильно опустилися і не мали би проходити станом на сьогодні. Однак станом на друге грудня вони ще пролазили топ тридцять, і тому це для них просто шанс з небес зачепитися за якийсь нормальний початок у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому потрібно вигравати два best of три, тим більше це онлайн, це просто все заради того, щоб вони заробляли якісь очки і проходили далі, робиться. А щодо Imperial Female, не варто очікувати взагалі будь-чого, це команда значно нижча за рівнем, попри те, що це найкраща жіноча команда всіх останніх років, це зовсім не претендент навіть на перемогу на одній мапі, не те, що у Best of три проти команд з топ шістнадцять. Адже в топ шістнадцять там і Astralis, і Complexity, і Pain, і три ді Max, і Saw, і Eternal Fire, і Furia, і Liquid. Ну і топ вісім, ви розумієте, що там ще крутіші команди. Тому без шансів для Imperial Female, але все ж є прецедент, де ми отримали вже в новому форматі, в новій системі команду жіночу, яка буде виступати разом з чоловіками і боротися за якісь слоти на тір один турніри через закриті кваліфікації. Я сподіваюся, що буде дуже цікаво. Також хочу зробити невеличке оголошення. Я там в Telegram трошечки затизерив свій топ двадцять дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я фактично там розповів всіх гравців, які ввійшли в топ сто десять. І в закріпленому повідомленні у Telegram-каналі ви можете поставити свої питання щодо цього рейтингу, на які я відповім у прийдешньому відео, яке буде доволі скоро, протягом тижня-двох я його випущу, де відповім на всі питання і поясню, як мій рейтинг працює і чому, наприклад, Wonderful вище Біта, а flameZ вище Спінкса. Тому буду очікувати на ваші повідомлення. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.